Скучили за Фортнайтом? Чи просто цікавить відео по цій дитячій грі? Всіх вітаю, а якщо ви їсте, смачного! Розкажу трошки про себе. Я почав грати в Fortnite десь з третього сезону, з першої глави, як, як це називається, да? Тобто орієнтовно у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, мені було десь років тринадцять, напевно, і на той момент в мене сталася найбільша проблема всього мого життя. У мене була PlayStation, і аккаунт мій просто взламали. І з тим пішов і Fortnite. Приблизно коли був десь сьомий-восьмий сезон, мене взламали. Мій аккаунт P S N, мій аккаунт Epic Games, все пішло. Я старався відновити, але мені було тринадцять чи чотирнадцять років, ну не зміг якось його відновити. І я закинув Fortnite, тому що... І ось вам моя порада. Всюди ставте двохфакторну аутентифікацію. Тому що, ну, це просто рятує аккаунти. Не полініться, а поставте. Так от, зайшов я зараз у Fortnite, а там заходжу в магазин, двісті предметів, це мені написав чат джі пі ті. В мої часи там було предметів десять, але я не горю за минулим, це все буде отам.